Максим Кац вліз на мою територію, в психологію. Нещодавно він послався на один психологічний експеримент, щоб виправдати пасивність росіян та навіть підтримку росіянами війни. А оскільки Каца досі дивляться, і мені досі прилітає гейт від українців за критику Каца, сьогодні я хочу максимально спокійно і обґрунтовано пояснити, чому Кац нам не друг. Я Роман Кузнецов, психолог, психотерапевт, і я не люблю хороших русських. Тож одразу ставте лайк, підписуйтесь і не любімо їх разом. Отже, Кац розповів про експеримент «Третя хвиля». Коротко про його суть. Американського вчителя історії запитали, як же ж жителі нацистської Німеччини могли вірити Гітлеру і не бачити жорстокість і злочини нацистського режиму. І тоді вчитель розпочав експеримент, який тривав тиждень. Перший день він ввів якийсь слоган про важливість дисципліни і запропонував учням сидіти струнко в якійсь там особливій позі. Далі вводив додаткові лозунги про важливість єдності, заставляв дітей їх викрикувати, потім придумав жест, який дуже нагадував зігу, призначив вербувальників в їх таємне товариство та стукачів на тих, хто не готовий коритися. І він був шокований, як же ж далеко все зайшло, бо одного дня йому зіганув навіть директор в коридорі. Коротше, за 5 днів вся школа перетворилась на справжнісінький Третій рейх, і в кінці вчитель зібрав всіх в актовому залі та й сказав, що всіх надурив, а вони отак легко перетворились на нацистів. Люди були шоковані, вони ридали, їм було так соромно, що ніхто не розказував про це роками, і тільки через 7 років цей вчитель наважився розказати про це світу в есе. Ну а далі цей експеримент пішов в культуру, про нього знімали кінця, писали книги і так далі. Кац на прикладі цього експерименту хотів довести, що з росіянами все ок, а нацистом може стати будь-хто, якщо його помістити в певне середовище. Що не так з цим експериментом? Ну, насправді це не перший такий експеримент, який нібито доводить звірину й жорстоку людську природу. І дивіться, яка цікава штука. Оце от сторінка в Вікіпедії знаменитого експерименту Мілгрема. А оце розділ з критикою, дуже вагомою й адекватною науковою критикою. Оце знаменитий Стенфордський тюремний експеримент. Та сама історія, розділ з критикою. А от у експерименту третьої хвилі немає ніякої критики, немає її в англомовній Вікіпедії, і навіть просто нагуглити англійською якусь конструктивну критику майже неможливо. Чому?
Може, цей експеримент видав абсолютну істину, в якій просто неможливо сумніватись? Але таке буває тільки в математиці. Коли мова йде про соціальну психологію, критика буде завжди. І навіть якщо ми уявимо, що сам експеримент був поставлений абсолютно ідеально, чого ніколи не буває в соціальній психології, то критику і жваві дискусії буде визивати хоча б інтерпретації результатів експерименту, бо знову ж це не математика. То чому ж немає критики? Бо вчені просто не вважають це вартим своєї уваги, тому що це не науковий експеримент. В ньому не було застосовано ніякого наукового методу, не було ніякої чітко сформульованої цілі, не було сформульовано методів і критеріїв оцінки результатів, а сам результат не був описаний і опублікований в науковій роботі, яка отримала рецензії спеціалістів. Ми маємо лише есе вчителя, який він написав через 7 років. Історики в своїх роботах вимушені покладатись на свідчення очевидців. І якщо історик пише про війну і буде мати записки солдата з окопу і мемуари того ж солдата, написані через 7 років, то записки будуть вважатись набагато більш надійним джерелом, бо пам'ять – це дуже ненадійна штука. А всім людям властива цензура, яка підганяє факти під їх переконання. Отже, насправді ми маємо справу не з експериментом, а з байкою, з міською легендою, яка живе в популярній культурі і не має абсолютно ніякого відношення до науки і доказовості. Ну і для максимальної об'єктивності, оскільки нам недоступна наукова критика, давайте проаналізуємо самі цей експеримент з точки зору банального здорового глузду. Згадайте себе підлітком і свій клас. Я от вчився в сильному класі із розумними дітьми, переважно з інтелігентних сімей. І коли новий завуч намагнулася ввести сурову дисципліну в школі, діловий стиль одягу та навіть повісила в холі соромницький список злісних порушувачів, моє ім'я там було в першій трійці. А я був майже відмінником та ще й вчительським сином. І після кожного дрібного порушення дисципліни деякі вчителі бігли жалітись на мене матері. Ми писали матюки на стінах, а інколи й на дошці великими літерами перед уроком. Ми знімали двері з петель, ми пхали в замок монетки, щоб вчитель не міг відкрити кабінет, зривали уроки і кидали шматочки ластику в волосся географічці, яка засинала на уроках. Ми грали в усілякі сексуальні ігри, ховались від дорослих, пили пиво і курили сигарети. Це все було не тому, що ми були поганими дітьми, а тому, що ми були підлітками. Головна психологічна характеристика цього віку – це бунт. Це коли ще напівдитина бунтує проти дорослих, просто щоб довести, що вона вже теж доросла. А з фізіологічної точки зору підліток має Майже повністю сформований мозок, який генерує всі дорослі імпульси, повний спектр почуттів, емоцій, страхи, сексуальність, невпевненість і вже навіть підкидає матеріал для першої в житті екзистенційної кризи. І єдине, що ще не сформовано в мозку підлітка, це лобна кора. Якраз той дорослий в мозку диригент, який здатен керувати всіма цими імпульсами, подавляти, затикати ті, що не на часі, та давати слово іншим. Підлітки ще фізіологічно не здатні в повній мірі контролювати свої імпульси. Так що там імпульси? Організм хлопців цього віку навіть власну ерекцію контролювати ще не здатен. І ось у що пропонує нам повірити автор цього так званого експерименту. Що він заходить в клас до підлітків і каже: а зараз, дітки, ми проведемо з вами експеримент, ціллю якого буде дисципліна, а найкращим стане найслухняніший. І всі підлітки такі: вау, вау, клас, дайте два, я буду найслухнянішим, ні я, а я прямо зараз зроблю всю домашку наперед, а я помию машину вчителя. Дуже правдоподібно, правда? Якби це спрацювало, то всі б діти по всьому світі давно б вже зігували на уроках. Це б стало визнаним педагогічним методом просто. Ну ок, повернемось до Каца та його методів. Він прекрасно знає, що таке науковий метод і критичне мислення. І посилання на отакий от експеримент – це спроба за будь-яку ціну доказати, що з росіянами все ок, це все Путін. Але це буде на совісті Каца. Насправді я погоджуюсь з ним і колись писав в інсті, що вчинки росіян не протирічать людській природі. Нам притаманна жорстокість. Тобто у росіян справді немає якоїсь генетичної вади, яка робить їх рабами та жорстокими вбивцями. Але як людина піднялась над своєю звіриною природою? За допомогою цивілізації. Культура – це головний фактор, який робить з тебе або співчутливу і людяну істоту, або расиста. Коротше, ну про що ж мова, якщо я в головному погоджуюсь з Кацом? А мова про те, що сам Кац не є носієм тієї принципово іншої культури, яка здатна змінити росіян. Всі, абсолютно всі колишні західні імперії проходили через критичне осмислення свого імперського минулого. Сьогодні жодному французу не прийде в голову сказати алжирцям, що в них був нормальний французький мир. Не скаже таке жодний британець про Індію. Це моветон. Ці держави досі вибачаються перед колишніми колоніями. Вони досі надають їм певні пільги, спрощені процедури легалізації для емігрантів з цих країн. Але саме це й говорить Кац, що до Путіна в нас був нормальний руський мір. Геноцид, знищення мільйонів українців, знищення культури і мови він називає нормальним руським міром. Це означає, що Кац не несе нічого принципово нового.
З такою риторикою неможливо виховати нове покоління без імперських амбіцій. І це не моя думка, це досвід всіх, абсолютно всіх колишніх західних імперій. Отже, я розумію, що для когось Кац є прикладом адекватності, і я не буду з цим сперечатись. Він розумна людина, з ним може бути цікаво випити чай на кухні та й поговорити про всяке. І він може бути справді непоганою людиною, він дійсно за все хороше і проти всього поганого. Але проблема не в ньому. Проблема в тому, що він носій ворожої до нас культури. Культури, яка виступає проти війни зараз, але толерує геноцид, який відбувся 90 років тому. Якщо ви не хочете, щоб ваші діти й онуки також гинули на війні з рашистами, то, будь ласка, не виступайте адвокатами хороших росіян. Вони ще не створили ту культуру, яка здатна гармонійно вписатись в сучасний цивілізований світ. Дякую, що додивились. Поширюйте, будь ласка, це відео, помагайте лайками і коментарями і далі працюємо на нашу перемогу. Слава Україні!
Маленька ремарка. Щойно я закінчив знімати це відео, заходжу в новини і бачу скандал. Виявилось, що хороший русский ліберальний опозиційний телеканал «Дождь» спонсорує російську армію. Буквально фінансує наших з вами вбивць. Отже, коли мені дорікають, що в мене там дихотомічне мислення, чорно-біле мислення, що надузагальнення, що всі росіяни не можуть бути поганими і не можна всіх під одну грібенку. Так от вам приклад. Справа в тому, що той же Максим Кац їздить по світу. Зараз він збирається створювати англомовний канал і переконує людей, що це все Путін, що вони невинні і хороші русські страждають. Потім цих хороших русських приймають в Європі, і виявляється, що з Європи вони спонсорують наших з вами вбивць. І востаннє я хочу на цьому наголосити вже як психолог. Оце дихотомічне мислення, чорно-біле мислення зараз це є здоровий, адекватний природній механізм нашого з вами виживання. Зараз не на часі виясняти, наскільки цей русський справді хороший, а наскільки ні. Запам'ятайте, будь ласка, зараз кожен, кожен росіянин наш ворог, і будь-хто з них може виявитися спонсором наших із вами вбивць.
Це знов Біллі. Є ще третя кицька, мамця Біллігана. Але її я вам зараз не можу показати, бо вона не така ручна. А цей от брикається і мурчить. Ну, дуже лагідний котик. З усіх трьох кицьок, яких тут живуть, він найлюбопитніший. Йому все треба. Всюди пхає свого рожевого носа і взагалі, якщо щось нове з'являється в хаті, він одразу тут як тут. Дуже-дуже лагідний, дуже контактний котик.